Війна е, міняє е, ієрархії і цінності, е, тому що війна робить речі е, дуже чіткими.
Війна – це не лише фізичне руйнування, це не лише вбивство військових цивільних, це не лише руйнування інфраструктури. Будь-яка війна такого типу, яку веде Росія проти України, це є війна також проти нормальності.
Привід вони завжди знайдуть. З такою брехливою пропагандою можна в будь-який момент знайти якийсь привід.
Що виправдати, та?
Тому <clears throat> не про перемир'я світ повинен думати, бо наступна війна може бути ще страшнішою за цю. Треба думати про вирішення, про зміну парадигми Росії.
Руський мір – це вінігрет з псевдоправослав'я, псевдомусульманства, всіх інших псевдо і правдивого ворожбитства, екстрасенсорики і шаманства, і відьомства.
В різні століття, в різний спосіб, в спосіб приручення, придушення, катування нас намагалися зробити такими, як вони, безумовно. Що, але ми не змінимо цієї історії. Ми мож... Дуже важливо цю історію постійно повторювати і навчати цієї історії Європу.
І українець завжди тому вільний, що він має царя в голові, він має Бога в серці. Він не чекає, що йому скаже згори, там, я начальник, ти дурак. А вони чекають от цього розпорядження згори.
В основі цієї війни цінності, які нас відрізняють від нашого ворога. Це, скажімо, як ми можемо про ці цінності говорити, як не засобами культури. Тобто культура якраз говорить про цінності, культура виховує цінності.
В цьому, напевно, така сила українськості, що вона не зникне зі зникненням якихось формальних е, таких речей, як там кордон. Так? Ну, його ніби порушено, але це означає тільки те, що його <laughs> треба відновити.
Війна створила можливості Україні просто перестрибнути свій історичний розвиток.
Війна нічого не списує. Вона тільки створює ще більш серйозними, ще більш нагальними питання до кожного політичного діяча і до його позиції до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Україна має показувати цілому світові рівень своєї цивілізованості. І це має бути країна високих стандартів.
Правда є та, що ми цієї війни не хотіли, і тому вона не є нашою війною. Вона є нашим захистом, вона є нашою обороною.
Мій дім тут там, де мені добре. Я думаю, що добре мені в Україні буде всюди.